Вітаю, друзі! двадцять третє грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вчора Дональд Трамп зробив чергове гучне звернення до нації, сказав, що побудує два величезні військові кораблі, які здатні нести ядерну зброю. Також він згадав і про переговори Росії та України за посередництва США. Говорить, що вони проходять непогано. Тим часом у Європі змінюється риторика щодо войовничості Росії. Уже більше політиків говорять про те, що ну, Росія не буде нападати на країни НАТО в Європі. Також Міноборони України зробило неочікуваний коментар. Точніше, військова омбудсменка Ольга Решетилова переказує те, що там відбувається. Вона говорить, що будуть переглядати перелік хвороб для військовозобов'язаних, згідно якого виключають їх з військового обліку. Росіяни ж зараз, прямо коли я вам записую це відео, завдають масованого удару по Україні. В низці областей є перебої з електроенергією. На жаль, є і загиблі, навіть діти загиблі є. І Трамп знову заговорив про Гренландію, сказав, що острів потрібен Сполученим Штатам Америки для захисту, а не заради місцевих ресурсів. Друзі, про все це готовий вам розповідати детально і по порядку. Тому перевіряйте свої підписки, хто не підписаний, долучайтеся. Ну і хто не натиснув на дзвіночок, також тисніть, ви будете отримувати сповіщення про те, коли тут з'являються нові відео. Звісно, дзвіночок працює інколи некоректно, але все ж таки ймовірність того, що ви будете оповіщені, набагато вища. Спочатку, друзі, про заяви Трампа. Не всі. Що стосується переговорів. Трамп заявив, що переговори щодо України та Росії проходять непогано. Він був небагатослівним, каже, що перемовини тривають. Я скажу, що, знаєте, між цими двома лідерами існує величезна ненависть між Путіним і Зеленським. Дуже велика ця ненависть, і я сподіваюся, що ми зможемо це завершити. Ми ведемо переговори. Ну і дійсно, минулими вихідними у Флориді були переговори Росії, України, Сполучених Штатів Америки. Формально, нібито, наша делегація з російською не зустрічалася. Зараз Дмитрієв відбув уже до Москви. Він там веде уже розмову із Кремлем, так само, як і наша українська делегація сьогодні буде доповідати Зеленському. Більше інформації буду знати і вам буду повідомляти і тут, і в себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь, до речі, на нього. Дякую, що дослухаєтесь, активно підписуєтесь, аудиторія збільшується, і це дуже важливо для донесення правдивої і об'єктивної інформації. Власне, такою ми тут і оперуємо. Тепер до заяв у Європі. Справді, вони лунають доволі різні стосовно того, чи справді Росія готова нападати на країни НАТО. Як ви знаєте, нещодавний скандал, який виник між республіканцями та демократами стосовно даних, розвідданих Сполучених Штатів Америки, де нібито стверджує, що Росія готова нападати на НАТО, зараз справді я відзначаю, що риторика в Європі змінюється. Ну, до прикладу, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, фактично слідом за президентом Фінляндії, друзі, що не вірить у сценарій повноцінної війни між Росією та НАТО.
Він прокоментував слова генерального секретаря Альянсу Рютте про те, що НАТО має бути готовим до війни такого масштабу, який пережили наші діди та прадіди. Певне, має на увазі Другу світову війну. І дослівно Пісторіус сказав наступне. Можливо, він хотів, мається на увазі Марк Рютте, дуже яскраво описати, що може статися. Я не вірю в такий сценарій. На мій погляд, Путін не має наміру вести повноцінну світову війну проти НАТО. Так, до цієї війни готується Китай, а от Росія буде просто кошмарити Європейський Союз різними е, диверсіями, також буде влаштовувати польоти невідомих дронів і так далі. Все це відбувається. Кібератаки, перебивання кабелів у Балтійському морі, все це проходили. Європейці дійсно на це розраховують, що більших воєнних дій Росія не буде продукувати по відношенню до їхніх країн. Але я не був би настільки оптимістичним, скажу відверто, тому що все-таки країни Балтії залишаються під прицільною увагою, прискіпливою увагою і прицільною, так, друзі, саме з боку Росії. Ну а зараз, друзі, трішки новин з української влади. Вчора Володимир Зеленський зробив, як на мене, дуже цікаву заяву. Він сказав, що доручив розробити нові підходи до визначення святкових та пам'ятних днів. Певне, якісь є накладки, він згадував про Різдво, яке ми святкуємо вже двадцять п'ятого грудня. Не всі, звісно, святкують. До речі, пишіть в коментарях, хто коли святкує Різдво. Також він, певне, мав на увазі, я роблю припущення, що будуть переглядатися інші свята і будуть змінюватися. Які саме, коли, який мотив, дізнаємося трішки згодом. Також прем'єр-міністрка України пані Свириденко заявила про те, що ну ось-ось уже буде призначений міністр енергетики. Ну от дуже схожа історія з призначенням керівника Офісу президента України. Ось-ось призначать і ніяк. Немає повноцінної заміни для Зеленського, так само як немає її і для Свириденко. Що вона говорить? Стосовно міністра енергетики, я і сама хотіла б вже його призначити, але поки що за енергетику доводиться відповідати нам. Я сподіваюся, що найближчими тижнями його призначать, тому що надзвичайно важливо мати міністра енергетики в опалювальний сезон, сказала вона. Попередньо вона робила заяви про те, що з двадцять четвертого грудня нібито у нас покращиться ситуація зі світлом, але ймовірно, що не так. Морози і заяви пані Свириденко, звісно, дуже, як на мене, впливають на плани Путіна про те, коли йому наносити удари по території України, по енергетичних об'єктах. І зараз уже повідомляє Міненерго, що є відключення в багатьох регіонах саме внаслідок атаки нинішньої, яка ще й досі триває по території України. Ну і тепер про зміни у Міноборони. Загалом то зміни стосуються чотириста другого наказу. Хто був у військкоматах, той в Т Ц К, так вони називаються нині, той добре знає, що це за наказ. Міноборони підготувало зміни до нього, які виключають деякі хвороби з переліку, що визначає придатність чи непридатність до військової служби. Вже свого часу вносили туди зміни, обмежено придатних Ну, хто, звісно, сходив до військкоматів, їх знову переглянули, визначають їх ступінь придатності. Військова омбудсменка Ольга Решетилова в інтерв'ю Главкому зазначає, що нинішні вимоги щодо стану здоров'я значно знижені через дефіцит особового складу, і багато військовозобов'язаних, формально визнаних придатними, насправді не здатні виконувати завдання в армії. Так, друзі, з власного досвіду вам скажу, що дійсно така ситуація на В Л К є. Решетилова пояснила, що нинішня система В Л К здійснює лише поверхневий огляд стану здоров'я, і якщо явних ознак захворювання немає, людину визначають придатною до служби, але я додам, що і не лише. Навіть якщо є явні ознаки, то дуже складно довести, що ти непридатний. Омбудсменка зазначила, що під час війни до війська потрапляють не всі здорові люди, стовідсотково. Фізичне навантаження стресові ситуації часто погіршують стан військовослужбовців. І вона наголосила на одній проблемі, справді, яка дуже важлива, це букет хвороб. Дуже багато літніх чоловіків мають такий букет хвороб і при проходженні В Л К отримують декілька літер Б чи В. Сукупність цих хвороб точно робить чоловіка слабо, скажу, чесно кажучи, придатним, а то і зовсім непридатним до військової служби. Але виключити, наприклад, на підставі чотирьох літер Б чи В із військового обліку визнати непридатним неможливо. Ну, нібито вона натякає, що такі зміни можуть бути. І каже, навіть якщо окремі хвороби, як діабет, радикуліт чи підвищений тиск, формально дозволяють службу, їхнє поєднання може робити військовослужбовця непридатним. Тому оцінку придатності потрібно робити з урахуванням усіх хвороб разом, а не по кожній окремо. Справа в тому, що це думка омбудсменки, а не Міноборони. Які там зміни готують, невідомо. Решетилова на завершення додала, що, наскільки я знаю, зміни до наказу чотириста два підготовлені, але не можу сказати, на якій вони зараз стадії. Знаю, що департамент Міністерства оборони готував виключення певних хвороб з переліку тих, які визначають придатність. Ну, наскільки це так, будемо очікувати від Міністерства оборони відповідний коментар, але схоже на те, що можуть посилювати мобілізаційні заходи, в тому числі і змінами до наказу чотириста два. На превеликий жаль, влада робить саме так, як вважає за потрібне, а не відповідно до закону. Ну, в принципі, вони то змінюють закон, а потім і діють відповідно до закону. Маніпуляція називається. Ну і також ще одна новина цікава, яка дуже показова, якою ж є українська влада за роки незалежності. Від того моменту, коли от ми отримали фактично можливість бути окремою самостійною державою. Про що йдеться мова? Державне бюро розслідувань разом із правоохоронними органами Франції провело обшуки у колишнього генпрокурора Святослава Піскуна. Нині він проживає у Франції, десь, певно, на Лазурному березі.
Ви про це читали вже багато в соціальних мережах. Я відповідний пост розміщував ще щодо таких обшуків раніше, кілька днів тому у себе в Фейсбук. Дуже яскрава і показова реакція українців, як незгода із незаконним збагаченням. дев'яносто тисяч євро, три кілограми золота, вісімнадцять елітних годинників загальною вартістю понад мільйон євро знайшли у Піскуна. Цифра, чесно кажучи, просто колосальна. І це, звісно, що далеко не все. Про це пишуть джерела видання «Дзеркало тижня». За даними слідства, Піскун не зміг підтвердити походження готівкових коштів, надати банківські документи на придбання золотих злитків і митні декларації у зв'язку з цим, що до нього триває розслідування. Як ви знаєте, Святослав Піскун обіймав посаду генпрокурора, друзі, тричі. В дві тисячі другому році по дві тисячі третій рік, з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий і впродовж одного місяця у дві тисячі сьомому році. Дуже короткі періоди, але цього було достатньо для Піскуна, щоб так збагатитися і жити у Франції. Але дісталися правоохоронці й туди. Що, як на мене, дуже показово, чому саме дістали Піскуна, можливо, ми дізнаємося трішки згодом. Ну а тепер, друзі, деталі про ситуацію з обстрілами, які, до речі, триває. Росіяни завдали ударів по енергоінфраструктурі, як я вам сказав. Про це офіційно повідомляє Міністерство енергетики, друзі. Як дозволить безпекова ситуація, сказали там, розпочнеться ліквідація наслідків атаки, аби якомога швидше відновити електропостачання у регіонах. Окремі регіони нині залишилися без світла в аварійному режимі. Що мені відомо на цю хвилину про наслідки атак? Київ. Через падіння уламків пошкоджений житловий будинок, відомо вже про чотирьох постраждалих. Коли я готував вам це відео, вже читав інформацію про п'ятьох постраждалих. Київщина. Сталася пожежа приватного будинку, не одного, в різних районах загинула, на превеликий жаль, літня жінка. Ще троє людей травмовано. На Житомирщині шестеро постраждалих, серед яких двоє діток. Схоже, що одна дитинка не вижила. дві тисячі двадцять першого року народження. Є декілька влучань або падіння уламків крилатих ракет та дронів камікадзе. Пошкоджено житлові будинки, цивільні приватні підприємства, магазин. На Одещині через удар безпілотників пошкоджена енергетична, портова, транспортна, промислова та житлова інфраструктура, зокрема сотні приватних будинків. Уражено цивільний суховантаж, склад, горів дах житлового будинку, пошкоджено гараж. На Хмельниччині загинула також літня жінка. На Львівщині атаковано об'єкт критичної енергетичної інфраструктури. На Рівненщині внаслідок атаки Росії пошкоджений двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Крім того, знищено дерев'яну господарську будівлю, пошкоджено три автомобілі, постраждалих там, слава Богу, немає. Також під ударом були Сумщина, Дніпропетровщина, Чернігівщина. Вибухи лунали також на Черкащині та Прикарпатті.
І на Росії також прилітало небагато, на превеликий жаль. Мінвбивства Російської Федерації повідомляє про те, що збили лише двадцять дев'ять українських безпілотників. Можливо, сто двадцять дев'ять влучило. Там палає хімічний завод «Ставролен» у Будьонновську Ставропольського краю через атаку Б П Л А. Ну, цей завод дуже показово атакується вже не вперше. Певне, має відношення до військово-промислового комплексу Росії. Поки що вся інформація про обстріли, буду, друзі, її уточнювати і повідомляти вам в телеграм-каналі, а зараз кілька повідомлень знову зі Сполучених Штатів Америки, адже з Трампа я розпочинав сьогоднішній випуск. Спікер Палати представників Майк Джонсон зробив заяву про те, що очікує, якщо вони програють республіканці на виборах у двадцять шостому році, імпічменту Трампа. Демократи, каже він, можуть оголосити таку процедуру у разі перемоги у Конгресі у двадцять шостому році, а шансів у демократів перемогти дуже багато. Демократи та майже нічого не роблять, Трамп робить все сам. Він своєю політикою дуже суттєво понижує рейтинг і власний, і республіканців, але йому схоже начхати. Що говорить Майк Джонсон? Якщо ми втратимо більшість, радикальні ліві запустять процедуру імпічменту президента Трампа та влаштують повний хаос. Ну, власне, республіканці вміють влаштовувати хаос, не Джонсону це говорити. Трамп же тим часом призначив посла в Гренландію. Данія у відповідь заявила, що США не можуть анексувати острів. Данська прем'єрка пані Фредеріксен та очільник уряду Гренландії Нільсен відреагували на призначення американського посла, заявивши, що Гренландія належить гренландцям і США не повинні захопити Гренландію. Звісно, звучить це дико. Країна НАТО нападає на країну НАТО, ну хоча, звісно, такі випадки вже були в історії НАТО. Ви не можете, кажуть урядовці Данії, анексувати іншу країну, навіть за аргументом про міжнародну безпеку. Натомість Трамп так не вважає. Він говорить, Гренландія нам потрібна для національної безпеки, а не для видобутку корисних копалин. У нас, каже, і так багато є що видобувати, ну, власне, він зараз і Венесуелою дуже щільно займається, каже, у нас є і нафта, і все інше. У нас більше нафти, ніж у будь-якої країни світу. Що дослівно говорить Трамп, друзі? Нам потрібна Гренландія для національної безпеки. Якщо подивитися на Гренландію, уздовж усього узбережжя всюди плавають російські і китайські кораблі. Нам це потрібно для національної безпеки. Ми повинні це мати. Ну якщо так, друзі, додам від себе, ну робіть там військову базу разом із Данією. Данія – член Північно-Атлантичного альянсу. Ну, у Трампа своє бачення викривлене якесь, чесно кажучи, дивакувате. Кажуть, що Данія була там триста років, каже Трамп, тому чи щось подібне. Прийшла туди на човнах, ну і додає, ну ми теж приходили туди на човнах, я в цьому не сумніваюся.
І також Трамп оголосив про план будівництва двох нових лінкорів. Вони будуть найшвидшими, найбільшими, найвищими, найпотужнішими і в рази у сто разів потужнішими за будь-який лінкор, коли-небудь побудований. Ці передові судна будуть одними з найсмертоносніших кораблів для ведення надводної війни. Кожен із них буде найбільшим бойовим кораблем в історії нашої країни, найбільшим бойовим кораблем в історії світу, коли-небудь побудованим. Ну, справді, Трамп любить велике, гарне, красиве, помпезне і золоте. Фахівці, військові експерти, з якими я спілкувався, говорять, що це ну супер дурнувата ідея Трампа, адже сьогодні ефективність таких великих кораблів дуже сумнівна. Військових я маю на увазі, але Трампа це не зупиняє. І також на політику Трампа, але тут уже хороша історія, відреагували в Китаї. Китай заявляє про ризик конфлікту зі США у зв'язку з постачанням зброї Тайваню. В чому хороша історія? Не про війну, ні в якому разі, друзі. Мова йде про те, що Сполучені Штати Америки свого часу погодили, ось буквально кілька тижнів тому, пакет військової допомоги за гроші, не задарма, для Тайваню на суму одинадцять цілих одна десята мільярда доларів. Це безпрецедентно величезний пакет. Китай попередив, що продаж зброї США Тайваню буде означати ризик конфлікту між Пекіном і Вашингтоном. І назвали цей крок серйозним викликом своїм засадничим інтересам. Представники Міністерства національної оборони та Міністерства закордонних справ Пекіна заявили, що продаж зброї порушує принцип єдиного Китаю, шкодить суверенітету, безпеці Китаю, надсилає небезпечний сигнал силам, що виступають за незалежність Тайваню. Ну, така, друзі, от історія на сьогоднішній ранок, двадцять третього грудня. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, перевіряйте, хто цього ще не зробив раніше, і долучайтеся. Дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!